Що робити, коли ти свідомо розумієш, я це можу зробити, але при цьому я не хочу і я не роблю, я лінуюсь. Як зі стану "я лінива" перейти в стан "я готова до дії" дуже м'яко, дуже кайфово? Кожен має ситуації в житті, коли нам реально треба щось зробити. І ми 100% свідомо розуміємо те, що от зараз, якщо я це не роблю, це веде до якихось поганих наслідків, і ми це свідомо на 100% розуміємо. Ми розуміємо, що нам треба раніше вставати, ми розуміємо, що ще один рілс не доведе нас до результату, ми розуміємо, що треба було б зараз піти і щось зробити, але ми цього не робимо. І ми це все називаємо дуже так красиво лінню. Типу, ну, я лінуюсь, я лінива. І так само прийшла до мене моя студентка, і вона говорить мені: "Карін, я не зробила свою домашку, тому що я лінувалась її зробити. Отак от. Я не знаю, просто я не хотіла, я от лінувалась, і в мене натрапила на мене, коротше, така лінь, і я її не зробила, хоча я реально, я розумію, що це мені треба. Я розумію, що це мені треба для роботи, я адекватно розумію, наскільки це сильно впливає на моє життя, але я лінуюсь. Тобто, дивіться, яка цікава лінія. Свідомо ми все розуміємо, але дія йде підсвідомо, тобто рефлекторно. І на цьому рівні ми робимо те, що протистоїть кардинально нашим цілям. Чи це справді лінь? По-перше, я хочу сказати, що я тут не мотиватор, а реально також людина, яка також проходить ці етапи і яка просто дуже багато навчається, вивчає мозок і дуже хоче уміти хакнути цю систему, і тому тут я <laughs> буду ділитися всім цим. І те, що я порекомендувала своїй студентці, воно їй дуже допомогло, тому що на наступний урок вона прийшла: "Каріна, я зробила домашку, уявляєш?"
How you know about it? You read about it or you have a practice?
Yeah, I study. Yeah, I study a lot.
Thank you for this information.
I'm happy to share.
Thank you that you
Я така, ну, уявляю, тому що це спрацювало ще для всіх інших людей, яким я це говорила. І мені здавалося, що це якась базова річ, і, типу, наче всі про це знають, але потім я з'ясувала, що все-таки про це має знати кожен, тому що це щось, що допоможе реально якісніше жити життя. А це взагалі моя тотальна ціль – хакнути мозок і якісно жити це життя. Тому в кінці буде техніка, що конкретно робити, а зараз ми розберемось, чому загалом так відбувається.
Найперше, на що я хочу звернути увагу, це те, що у нас є така частина мозку, яку ви чули про неї 100%, вона називається рептильною. Тобто ця частина, яка ще з стародавніх часів тягнеться, і вона нам потрібна для виживання. Тобто її базова функція, щоб ми могли вижити і щоб ми, по суті, могли, протягнути до наступного дня. Да? Тобто це базова її функція. Її функція нас захищати від якихось змін, від нестабільностей і від того, що щось може нас якось налякати і так далі. Тобто від усіх некомфортних ситуацій задача її нас захищати. І от зараз я вам скажу таку штуку, яку варто дуже запам'ятати. Будь-яка дія є некомфортною. Будь-яка дія – це вихід із зони комфорту. Те, що ви клікнули на це відео і продовжили його дивитися, це також не сильно комфортно, тому що вам комфортніше це все прогорнути і не зациклюватися ні на чому, зробити таку, знаєте, видимість роботи, зайнятості а-ля відпочинку і, типу, під цим приховати нічого не робіння. Але те, що ви це дивитесь, ви вже якимось чином виходите потрішечки, да, з зони комфорту. І це може бути будь-яка дія. Встати з ліжка – це вихід з зони комфорту. І щось на кухню приготувати собі, а не швидко закинутись тим, що треба. Це також вихід з зони комфорту. І от базова функція оцієї частинки мозку – це нас вберегти від цього, щоб ми нікуди не йшли, і ми тотально залишалися в безпеці і в зоні комфорту. І коли мені студентка за це сказала, я зрозуміла, що, по суті, зараз оця частинка в її мозку дуже активно працює. І є сенс над цим задуматись, і є сенс це змінити. Дуже важливий момент наступний, що не треба з лінню боротися. Це не та штука, з якою треба боротися, до цього треба зовсім, зовсім інший підхід. Нас так не вчили, але так правильно для нашої, да, біології, фізіології і так далі. Перше, на що важливо звернути увагу, це не на те, що вам треба зараз руки відрізати і не сидіти в тих рілсах, чи закрити собі рот скотчем і не їсти, чи та сісти змусить себе, що я не втьопна вивчити домашку. Оце взагалі анти-антигуманно до себе, це максимально протилежне <laughs> до того, що ви маєте робити. І на зараз я вам пропоную зробити іншу штуку. Перший етап, щоб ви могли реально щось собі змінити і реально змінити цю лінь до адекватних дій вам на благо, це поспостерігати за тим, які патерни поведінки у вас є. Я зараз все розповім, типу, як це такими простими словами.
Дуже часто ми себе не помічаємо у своєму житті. І ми не помічаємо, як наша поведінка змінюється, тому що насправді вона змінюється несвідомо, да, тому що свідомо ви все одно розумієте, це правильно, це неправильно, це хорошо, це погано, тут я молодець, тут не молодець. Ви це розумієте свідомо, і ви розумієте, що умовно вам треба зробити якусь дію, ви це розумієте. Але чомусь ви її не робите, да? Проблема не в цьому. І дуже важливо відслідкувати, які зараз патерни поведінки у вас є. Що я маю під цим на увазі? От попомічайте і поспостерігайте. Ця студентка, наприклад, на одному з уроків, да, я все запам'ятовую, що вони говорять, да, є така фішка, вона сказала про таку штуку, що коли вона прокидається, вона ще переводить собі будильник на кілька разів, і це для неї такий просто дуже sweet time, як вона це назвала, да, такий дуже приємний час, солодкий, коли вона може повалятися і так далі. І це також патерн поведінки. Тобто в маленьких діях насправді наша особистість видна більше, ніж у великих діях. Маленькими діями ви, по суті, як будуєте, да, відносини <laughs> з своїм мозком, а як наслідок, да, відносини глобально у житті. І що найцікавіше, що оці маленькі дії, наприклад, я відключила будильник, чи, наприклад, замість того, щоб зараз піти в душ, я подивлюся ще кілька рілсів, чи, наприклад, замість того, щоб зараз встати з ліжка і позайматися, я така, ну, я дуже заморилась, і спорт це взагалі щось в мене ніколи не виходили відносини з ним, мабуть, я почну, ну, трошки пізніше, да? У мене зараз такий складний період, і от, ну, куди ще там ту англійську, ну, куди ще ту домашку, ну, якось не сьогодні. І от якщо у вас є якісь повторювані дії, а вони йдуть від повторюваних якихось думок і повторюваних емоцій, ви маєте це вловити, да? Ви маєте вловити ці патерни, тобто да, зразки поведінки, як ви дієте. І от умовно, якщо у вас є такі маленькі штучки, вони будуть прослідковуватися просто в усіх активностях. Тому що за цього маленького буде складатися, да, велика, буде складатися ваша особистість. І якщо ви це бачите, то найперша штука, ви маєте, да, це помітити і ідентифікувати, яким чином це саме відбувається. І дуже важливо зловити себе, а чому я так роблю? Типу, у цей момент ми дуже мало задаємо собі питань, чому в основному ми себе в цей момент, типу, гнобимо. Блін, ти опять злінишся, ну чого ти така тупа, ти не можеш вивчити, ну чого ти оце не... Ну, тобто ми в основному себе гнобимо в цей момент, а не намагаємось зрозуміти, от просто, не знаю, як свою дитинку. Блін, кицюнь, а чого ти так? Ну, а чого ти лінишся? Ну, не хочеться тобі, да, падло, а чому? Ну, типу, просто так запитати, ну, що, можливо, тобі не вистачає, чи чому ти вибираєш зараз цю поведінку? Ти ж знаєш, що вона пагубна, а чому так?
І на оцих моментах ви маєте просто стоп, нічого не змінювати, нічого не змінювати, просто за собою поспостерігати, да, як воно. І коли мені студентка сказала про те, що вона не захотіла, да, робити домашку, бо в неї, типу, така лінь взяла, я одразу згадала цей момент, і я така: окей, це просто її патерн поведінки, який їй треба змінити, і я їй дам техніку, і вона все зробить, все буде класно. Цю техніку я сьогодні розповім вам, але трошечки пізніше. Тут оці всі патерни, да, вони вказують якраз ваші відносини із цією примітивною частинкою мозку, тобто наскільки вона вами керує, чи ви можете реально її відрегулювати. І от якщо ми говоримо про дію піти приготувати собі їсти, вона може бути для нас трошечки легшою по двом причинам, ніж нова дія. Перша причина – це те, що вона закриє базову потребу, і, по суті, частина цього мозку, да, типу, вона функціонує, основна її функція – це закрити цю базову потребу і не виходити за зону комфорту. По суті, якби їжа – це базова потреба, і ми не сильно виходимо за зону комфорту, тому, типу, окей, типу, він може це пропустити. Тобто зробити дуже легко, да? Тобто у вас немає такого: боже, мені треба це зробити. Ну, тобто все зрозуміло і чітко. Для неї кожна дія, як я вже сказала, є загрозою. Тобто ставить у вас в режим небезпеки, да? Типу є загрозою. І тому та дія, яка до цього ще не повторювалась або повторювалась дуже мало разів, вона все ще є такою загрозою. От знаєте, ви чоловіка зустрічаєте, більшість моєї аудиторії жінки, тому чоловіки, sorry, чоловіка ви зустрічаєте, і ви такі, ну, отак на нього дивитесь, знаєте, ну давай, що там буде, угу. Ну, тобто ви з такою осторогою. Оце так само реагує мозок на нові дії. Він такий, ну, окей, да, типу, нормально спілкувався, ми там попили кави, все нормально, але не зрозуміло, що буде далі, да? Тобто неізвіданий об'єкт. <laughs> От так само є і ця дія для оцієї частинки мозку. До дії дійти складно, і я вас на цьому моменті прошу реально не йти ще до дій, тому що варто зробити той попередній етап, за який я вам сказала. І зараз я хочу, щоб ви подумали, що оця частинка мозку, вона, по суті, з нами, да, від первісних оцих общин, да, первісні люди також її мали, і завдяки їй вони вижили, по суті. І от ми подивимось на рівень їхнього життя тоді, на якість, і на якість нашого життя зараз. Це абсолютно окей, що від чогось вона реально нас зберігає, але в більшості для сучасної людини вона не така ефективна. І важливо з нею знайти оцей конект, знайти оці відносини. І тому наступним етапом, наступним періодом, за який ви маєте дізнатись, що ми зробили ту дію, да, проаналізували оці патерни, і зараз дуже важливо зробити оцей конект з цією частинкою і новою дією. Тобто Якщо ви, наприклад, хочете зробити якусь дію замість якоїсь, або вам лінь робити оцю нову дію, там, наприклад, домашку, хоча ви розумієте, чи там, не знаю, якесь відео записати, чи там щось зробити відмінне від роботи, тому що в роботу нам іти легше, бо там є фінанси, і, по суті, фінанси закривають наші всі потреби, і мозок легше туди йде, тобто він розуміє, що там є профіт от одразу. Отут немає одразу профіта, і тому нам треба створити такі відносини, в яких от на початковому етапі хотілося би туди йти. І на цьому етапі те, що виграє, це просто маленькі перемоги. І на цьому етапі, щоб побудувати відносини, вам потрібно змінити свій підхід. Якщо до цього ви мали йти в якусь дію, наприклад, та ж сама домашка, рілс, будь-що, тобто якусь дію ви мали собі зробити і ви лінувались, подумайте над тим, як ви можете наскільки апгрейднути атмосферу, в якій ви це робите, щоб не робити у вас не було варіантів. Тобто, щоб ви були нагодовані, напоєні, щасливі, щось для себе класне зробили, зробили таку офігенську атмосферу. Я собі там ззаду включила синє світло, і я дуже від нього задоволена, я дуже від нього кайфую. Тобто зробила максимально все, щоб записати це відео, і для мене це було легко. Тобто на цьому моменті вам треба зробити такий місток між відносинами з цією частинкою мозку і дією, ще поки що дії немає. Наскільки, щоб вам захотілось просто туди піти, у вас щоб не було <laughs> більше варіанту не піти. Тобто, щоб це було наскільки прикольно, що ну от топ. І другий момент. В оцьому кайфі, да, в налаштуванні цієї атмосфери ви маєте встановити таймер, ну, максимум там 10 хвилин. Тобто ви встановлюєте собі таймер і ви починаєте робити цю дію. Ви кажете собі, що я зараз буду робити цю дію 10 хвилин, поставите таймер, і ви маєте, головне, себе <laughs> не надурити і реально ці 10 хвилин зробити якусь нову дію. От не більше, реально лише 10 хвилин. Це дуже важливо, тому що ми не можемо одразу з нічого будувати все. Ми не можемо одразу збудувати міст, ми не можемо одразу збудувати, да, машину чи ще щось таке. Нам треба якісь маленькі кроки. І більше того, якщо ви почнете з великих кроків, то це буде дуже плачевно впливати на ваші відносини з цією частинкою, тому що ви все одно повернетеся до самого початку, де вони ще не вибудовані, і будь-які прогалини в них, вони будуть вести до того, що вам треба буде повернутися на початок. Тому не можна це скіпати, і дуже важливо, щоб було тут дуже багато повторів. Тобто, щоб ви І від оцього кайфу заняття до 10 хвилин роботи, оцей весь процес, він повторювався кілька разів. Якщо вам треба місяць – місяць. Якщо вам треба 3 рази – 3 рази. Важливо, що ми не маємо себе пушити в цьому. Тобто, якщо ви розумієте, що вам реально не хочеться після тих 10 хвилин, окей, не треба себе <laughs> чіпати, да, тому що до цього ви весь час, все життя жили за іншим патерном поведінки, і він просто є рефлекторним для вас. Тобто це є частинка вас. Це так само, що ви зараз хочете відрізати руку. <laughs> Ну, тобто, це та сама ситуація. Просто з психікою цього не видно, воно не наскільки очевидно. Але дуже важливо, щоб оці відносини на цьому моменті вибудувались, і вам треба кожен день у себе вкладатись і будувати оці малесенькі відносини. Якщо після цих 10 хвилин вам реально захочеться далі, продовжуйте. Але якщо ні, ви не маєте права продовжити, тому що це все просто скасує попередні дії. Хочемо від себе занадто багато, ніж ми можемо собі адекватно дозволити на цей момент. Це сучасна проблема нашого суспільства, оцієї хасл-культури, як її називають, тому що успішний успіх, да, вніс свої корективи, всім цього захотілось, і всі почали дуже активно над цим працювати. Але насправді не кожна психіка, да, не кожна система, тобто людина, вона може це винести, тому що всі ми по-різному розвинені, в нас різні відносини з собою, і як мінімум відносини, да, з цією частинкою, яка не дає нам продовжити робити дії. І поки ви не налаштуєте от в маленькій дії, хоча б в одній сфері, оцю доріжку, да, туди-сюди, не маєте права, поважаючи і люблячи себе, збільшувати навантаження. Ви маєте дуже сильно закріпити це, щоб у вас наскільки була, знаєте, як змазочка до цієї дорожки, до дії, щоб у вас не було більше варіантів її не зробити. Наступне відео, яке я хочу записати, це про залежність від телефону, да, і чому нам так важко. От іще одне відео, іще одне відео, іще одне відео, і ми не можемо, наприклад, від нього відключитися, або коли ми прокидаємося, одразу біжимо в телефон і так далі. І я почала з собою робити певні зміни, в яких я розповім про у цьому відео, але я ще досі роблю для себе цей челендж і хочу вивести його на певний рівень. І знаєте, я почала просто із маленької медитації зранку, щоб мені не хотілося одразу брати телефон і починати щось робити там, я почала робити доріжку між цим, да? Тобто доріжку. Я не почала змінювати дію, я не почала змінювати те, що, Боже, там руку собі відрубаю, не буду сидіти, чи заклею собі <laughs> знову ж таки рот, не буду їсти. Ні, я просто почала змінювати от на рівні дій щось, що я роблю по-іншому, і дивитися на свої відчуття. Тому що дуже важливо, коли ви змінюєте це все, ви побачите, як зміниться в тілі відчуття, і це буде таке відчуття задоволення собою, любові до себе і того, що, Боже, яка я молодець, як я класно і корисно для себе це роблю. І вам треба наскільки нанизати це відчуття, щоб дійти до точки, коли вам не захочеться просто брати щось інше і робити щось інше. І от зараз я в цьому процесі, поки я маю зробити певні дії для того, щоб перестати хотіти брати телефон. І от ціль саме в цьому. Тому, коли мені студенти говорять за те, що Боже, я там не зробила всю домашку, чи, наприклад, вони думають, що я буду від них вимушувати цього, бо раніше з ними так робила, це наймаксимально неефективніше, що може бути, тому що базово завжди ви маєте розуміти, наскільки у вас конект за цією частинкою мозка і наскільки ви можете собі дозволити себе змушувати щось робити. В Японії, до речі, не дарма є така штука, що вони можуть, дітки з самого маличку, можуть встати, коли їм не цікаво, з урока і вийти. А чому так? Тому що уявіть, який рівень відносин із собою і конкретно за цією рептильною, да, частинкою мозку, що людина, вона реально адекватно буде виконувати дії, вона не буде лінуватися, тому що вона налаштувала з собою відносини ще з раннього віку, і вона може собі дозволити вийти в будь-який момент. А нас в школі завжди змушували, зробити щось, зробити якусь оцінку і так далі. І ми просто забігали вперед у діях, не залізаючи всередину до себе і не налаштовуючи відносини з собою. Уявіть, наскільки сильно наперед у діях ми зайшли, і наскільки сильно позаду у свідомості, у підсвідомості, не у свідомості, ми залишились. І от чому зараз є така тенденція, знаєте, всі там ідуть до психологів, розвиток і так далі, тому що весь цей gap нам треба надолужувати. Бо ми дійшли до того, що ми лінуємось, не знаємо чому, ми не можемо робити дії, ми не знаємо чому, ми не чуємо себе, робимо якісь протилежні штуки від того, які нам треба зробити, і ми не знаємо чому, і ми самі не можемо себе зупинити, і нами контролює оця примітивна частинка мозку, яка тотально протилежна нашим цілям по життю і того, що ми так сильно прагнемо і хочемо. Якщо ти дивишся це, ти 100% маєш якусь з тих проблем, які я описала, І це окей, тому що ми люди, і у нас був такий цікавий шлях, да, еволюції. Дуже хочу, щоб ти спробувала сьогодні цю техніку, і я впевнена, що вона тобі допоможе. І напиши, будь ласка, в коментарях, як спробуєш, які в тебе враження, що ти взагалі думаєш про це відео, тому що я зрозуміла, наскільки важливо цим поділитися в світ, і мені не хочеться, щоб жодна людина на цьому світі обзивала себе лінивою. Ми просто люди, ми реально не до кінця розуміємо себе, відносини з собою, що загалом всередині нас відбувається. Ми дуже рідко до цього звертаємось, і нам здається, що це щось неважливе. Але хоча б почавши робити цю техніку, це вже величезні кроки, це величезні кроки до себе. І ціль цього всього відео була зустрітися, по суті, з реальним собою, тому що ну, це не погано і не добре. Лінь – це ніяк. <laughs> Ну, тобто, те, як ви себе обзиваєте, це, по суті, ніяк. Прокрастинація, лінь, якась я там не така, ніяк, це просто факти, якими ви якось хочете себе назвати. І мені дуже хочеться, щоб ви зрозуміли, що ну, ми просто люди, да? Ми просто люди, і шукати ключики до себе – це набагато цінніше, аніж обзивати себе якимось термінами. Тому дуже дякую за перегляд. Якщо тобі буде цікаво про те, як я борюся зі своєю addiction до телефону, <laughs> ну вона вже не така, але я зробила вже, і як це мені допомогло, то пиши також в коментарях, якщо чекаєш це відео.